Комусь дощ в радість, а працівникам дитячої бібліотеки по вулиці Симона Петлюри в горе, адже вся дощова вода збирається не лише в них під порогом, а й протікає всередину. І все, кажуть бібліотекарі, через сусідів, які, встановивши огорожу, не дозволяють працівникам бібліотеки навіть підійти до стіни будівлі. А після першого серйозного дощу ситуація стала ще більш загрозливою.
Десять років я вже працюю в цій установі, а взагалі бібліотека тут розміщена з п'ятдесят четвертого року, жодного разу такої ситуації не було. Коли шістнадцятого квітня під час толоки наш сусід, суміжна земельна ділянка, собі зробив бетонну подушку під ворота, суцільну. Всі, ми передбачили таку ситуацію, що, е, вода дощова, стоки будуть іти нам в тамбур.
Відтоді Лариса Лісова вже неодноразово зверталась і до ЖЕКу, і до Ем Ен Ес, і з офіційними листами в управління культури. І якщо комунальники відреагували на звернення та ще два місяці тому зробили сусідам відповідний припис, аби ті якнайшвидше відновили рівень тротуару, то інші структури реагувати не поспішають.
Поки ця ситуація буде йти на паперовному рівні, то ці двері дубові, яким більше вісімдесяти років, можуть мені за два чи три місяці, поки буде паперова справа, згнити.
Самі ж сусіди на контакт ні з бібліотекарями, ні з журналістами не йдуть. Аби вирішити цю ситуацію, бібліотекарі вже нині готують нові скарги. А в управлінні містобудування і архітектури обіцяють з наступного тижня зібрати з цього приводу спеціальну комісію.
Наше приміщення – це пам'ятка архітектури місцевого значення, це єдине, е, приміщення у місті, яке побудоване в стилі раціональний модерн. Будоване воно ще в двадцять восьмому — двадцять дев'ятому роках, і, е, воно має право на існування, тому що в нас взагалі в місті лишилось мало пам'яток архітектури.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».